Тебе той попередній колір ти мені якийсь давала малюватися, дуже прикольний колір був.
У мене всі кольори файні.
А, ото з тих якихось таких кольорів.
У мене всі кольори файні, але тепер ще замовила. Мені треба одні в машині, одні тут.
Який?
Та як окуляри.
Мені то нагадує студентські роки, знаєш.
Ага. Перед візами.
Перед візом зібралися.
Тріснути собі. А ти розкажи, як я роблю то по студентам. От, по-моєму, одна я підтримую студентів.
Ну.
Ваше здоров'я.
Ну, Кока-колу п'є.
<laughs> Ну, Кока-колу п'є. А мені не зробили.
Тому що ти не той. Ти мала бути вже готова, а ти ще не готова.
Ми боялися, що ти від Кока-коли погано собі нафарбуєш, тому мусили. Та вважайте.
А що я взагалі буду одягати, я навіть не знаю.
Ти мала подивитися по сторісах ще.
Да?
Я навіть ще не дивилася.
Ну зараз щось підбере.
Але я буду.
Вау, боже. Дайте я зроблю розпаковка чек. Як мене нервує оце, але я мушу то зробити. Чисто на нервах, бо я впевнена, що такі самі є.
Ногті.
У мене ногті мене такі, як це, old money мене манікюр.
Натюрель. То треба казати натюрель ти.
Але я мушу то зробити отако, як вони роблять.
Ну так.
Як мене це бісить.
Ну, вона що сама робила?
Ну, так хотіла попробувати.
Я ж тобі кажу, хотіла подразнити таких людей, як і
А,
Так, а ну я беру скульптор і зараз спробую.
я.
а ну давай. Чекай з палеткою.
Боже, яка я гарна.
Маму нас хвалять на вулиці.
Ні, я, звісно, буває на любителя, але сьогодні я красива.
Дуже гарно.
Ти війшла в моє грішне життя. Красиво. Ти пішла із нього.
Диви, як гарно Вау!
Ні.
Коротше, саме кращий мій скульптор. Дивись, як він розташовується. Просто. Диви, тебе намалювати?
Я вже намальована. Якби знала, що ти зараз таке маєш, я би теж прийшла, щоб таке намалювати.
Тобі файно. То ти мала так і йти, ми мали разом тут малюватися.
Я би мала якісь скули.
То домалюй.
То зроби мені.
То зараз чекай.
Зараз я зроблю.
Ти вже хоч як. О, у мене є свій з Серсачі. Дивись, коротше, реально, я купила собі в якомусь тому модному магазині у нас в Векторі, заплатила за це кучу грошей, а він не розтушовується нормально. Ай, скажуть знову, скажуть мені минулий раз зустрічає мене та Іра. І каже: ой, ти так похудала, в тебе такі скули. <laughs> Я думаю, та я собі намалювала.
<laughs> Чуєш, то коли я витягнула оці чотири зуби зразу, вісьмерки, мене Іра моя Кулікова каже: ти що собі скули підколола? А ми просто западини стали зразу.
Ой, яка палеточка. У-тю-тю. Ой, треба мені тепер розібратися, що до чого, як.
О, яка я American Girl. Так, все.
Але ладно.
А де той чорний такий?
Там ще окуляри є, можеш поміряти.
Поміняємося, бо він мені не пасує на вдягнути той.
Чуєш, можеш окулярами ще?
А.
Чи ж вона вдягне собі слой, поставила мені на голову.
Бо мені просто до чорного, жовтого отут оцей.
Отакі у нас, коротше, збирання дівчачі.
Дивись, як мені ладно в тому. М?
Ну, то може ти?
Я собі нагадую статую свободи. Якби я стояла, якщо б з мене робили статую, якби я стояла.
Так? З тебе би зробили статую, так?
Так. Я б стояла як балерина.
Да, я тобі скажу, що ти косметики, дай Боже.
Так, я б в позі такі стояла.
А то в кожної жінки косметика такі, думаєш, хіба у мене?
Я би заплутався. Та?
Тобі, Ірина, що, менше?
А я не малююся. Я люблю ходити на любителя.
Так? А та, я люблю.
Я просто хіба тако на вилазку, типу, так підмалювалася і красиво. А так, щоб я, типу, знаєш, щоб вони привикали до мене, що я не завжди така красива.
А я люблю малюватися.
<laughs> Щоб вранці мене можна налякатися.
Ну.
А я люблю малюватися. Люблю брати тако пензлики і фігач, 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 фігач.
Губи нафігачила.
Так. Потім ще. А, зараз пудру оцей, тіняшку випробуємо.
То блістяшку.
Тіняшка блістяшка.
Я думала, то якийсь цей хайлайтер.
Ні, то тіняшка. Чекай, як ти використовувала?
На палець, ні, візьми.
Ой, ой.
Чик-чик.
Бо ж тепер в мене дзеркал. Ну подивися, як воно лягає.
Та нема ради.
Ну подивися. Воно лягає п'ятном.
Знаєш, як я лягаю гарно.
Я тобі дивися, в мене є Шарлотта Тілбері, от візьми її і подивись, вона як лягає.
А вона тверда.
Во. І воно отакої не лягає і не розтушовується.
І воно не цей, ну дивися, лишилось.
І це куча грошей. Ну, а то дивись. І ще й колір який.
Ну да, оце м'ягеньке дуже.
То не куча грошей?
Та дивись, як він розтушовується. Подивись, в мене то взагалі просто як небо. Я тако взяла, який маєте пензлик, неважливо, дорогий, дешевий.
То ти так до 8 години будеш малюватися?
Ні, ні, то вже фінішне, що ці.
Дивися, я вже бокал допиваю свого студентського.
Давай доштриховуйся.
Тож давай, так буде довго.